Під Москвою спалахнула потужна пожежа, там вогонь охопив площу в п'ять тисяч квадратів. Так їм і треба, хай горить, палає, як завжди. В Росії спалахнула потужна пожежа, це трапилось ніч на двадцяте вересня, ось буде їм хоч де зігрітися. Бо в них же ж там е, системи теплоінфраструктури завжди ветхі і, напевно, вже замерзають, ну от зігріли ми їх. У підмосковному селі Апаринки загорівся склад на території п'ять тисяч квадратів. Інформацію про потужну пожежу підтвердили в ем ен ес Російської Федерації. Склад в Апаринках, який належить місцевій фабриці, російські ЗМІ називають одним із найбільших в Росії. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», на місці пожежі працювало сорок рятувальників і чотирнадцять одиниць техніки. Є загроза поширення вогню на сусідні будівлі. Займання почалося близько дванадцятої години ночі. На складі попередньо зберігалася текстильна продукція однієї з фабрик – подушки, ковдри, матраци. За даними РосЗМІ, пожежу вдалося локалізувати на площі чотири тисячі двісті метрів. За попередньою інформацією ем ен ес ер еф, постраждалих буцімто немає. А що ж там трапилося? Хтось, напевно, не там невдало покурив, чи просто не тільки подушки там виготовляють, бо ми знаємо, що навіть на хлібзаводах на території Російської Федерації виготовляють дрони і, в принципі, все їхнє виробництво, яке в них є, якого навіть немає, воно зараз все зорієнтоване на військово-промисловий комплекс Росії. Все працює лише на воєнну машину Путіна, Кремля. Він на загал перевів і економіку, і всі підприємства та заводи на воєнні рейки, бо в хворого одна мета, одна амбіція – вбивати нас. Ще один російський регіон заборонив публікацію відео з дронами Збройних сил України. Влада Калузької області штрафуватиме громадян, які викладають у мережу фото та відео українських безпілотників, повідомив губернатор регіону Владислав Шапша. Встановили адміністративну відповідальність у вигляді штрафу за невиконання рішень регіонального оперштабу. В тому числі це стосується заборони розміщення інформації, фото, відео ворожих безпілотників у ЗМІ та соцмережах. Аналогічні рішення вже ухвалено у низці регіонів, написав Шапша у своєму телеграм-каналі. Він додав, що повідомляти таку інформацію необхідно до силових структур. Але ж і фоткай, не фоткай, то ж видно і, і наслідки прильотів, і не лише, що вони від кого намагаються приховати. Ну, хіба їхня пропаганда якось від інших регіонів, щоб не бачив один регіон в іншого, що в нього палає. Хоча ми знаємо, що в них же ж там нічого за межами своєї двері не цікаво, а коли вже прилітає по е, самих росіянах в різних е, куточках е, великої недоімперії, а так зараз відбувається, то тоді вони починають турбуватися, але ж тоді фото вже не потрібно, коли їм просто в їхні хати, які, правда, і до прильотів виглядали не набагато краще, ніж після них, або таке в них криворуке П П О і збиває над житловим сектором те, що летить, летить законно по воєнних об'єктах, то, ну що ж, тоді вони відчувають і, можливо, прийде до них бодай якась один відсоток розуміння, хоча мало в це віриться, що треба не е, говорити про удари возмездия по Берліну, Києву, Пентагону, а Путіна свого закликати припинити війну, яку він проти нас розв'язав, гляди, і в них вона теж припиниться. Нагадаю, що з початку повномасштабної війни в Україні вже просто абсолютно всі різні регіони Російської Федерації зазнають регулярних дронових атак, українських і не тільки, Божої волі, і ті, які в п'ятистах кілометрах знаходяться, і ті, які в трьохстах, і ті, які перебувають в тисячу вісімсот плюс кілометрів від кордону з Україною, бо наші дрони долітають вже просто абсолютно всюди, маючи змогу покривати дистанцію на дві тисячі плюс кілометрів. Так от бояться і забороняють тиражувати фото-відео місцева влада на місцях Росії. Подібні заходи безпеки вже введено в Курській, Брянській, Білгородській, Ленінградській та інших областях. Напередодні нагадаю, що мешканців Тверської області, де в Торопце вибухав і детонував внаслідок комбінованої атаки дронів і ще чогось невідомого, дуже хорошого по одному з найбільших складів серед тринадцяти арсеналів зброї а, і найбільшого на європейській географічній території Росії після цього прильоту по Торопцю Тверської області, там теж попередили про кримінальну відповідальність за публікацію фото та відео пожежі на ракетному складі. Минулого тижня зі схожими погрозами зіштовхнулися й жителі Мурманської області. Там писали телеграм-канали про те, що поліція обдзвонювала буквально напряму керівництво телеграм-каналів та спільнот у ВКонтакті, оті по ганебній мережі, вимагаючи видалити пости про дрони і не публікувати їх взагалі надалі. Тамтешня правозахисниця Віолетта Грудіна розповідала, що силовики буквально загрожували і погрожували адміністраторам телеграм-каналів кримінальними справами. Росіяни знали про те, що наступ на Курщину неминучий, але нічого, як бачимо, не зробили. За кілька місяців до його початку, нагадаю, це сталося шостого серпня, Російська Федерація здогадувалася про наступ Збройних сил України на Курщину, пише видання The Guardian. Збройним силам України вдалося захопити важливі документи спецслужб Російської Федерації в Курській області. Російське військове командування передбачало вторгнення України в Курську область і розробляло плани щодо його запобігання протягом кількох місяців. Про це свідчать захоплені документи ем ве ес, еф ес бе і армії Росії з Курської області, якими бійці Збройних сил України поділилися з журналістами The Guardian. Деякі з документів є друкованими наказами, розісланими в різні підрозділи, а інші – рукописні журнали, в яких фіксуються події та проблеми на конкретних позиціях. Найбільш ранні записи датовані кінцем дві тисячі двадцять третього року, а найостанніші документи датовані всього шістьма тижнями до того, як Україна почала вторгнення в Курську область шостого серпня. Здебільшого це документи з підрозділів чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мостострілецького полку, зокрема з другої роти сімнадцятого батальйону, пише видання. Зазначається, що в записі від четвертого січня йшлося про можливість прориву державного кордону української армії і віддавався наказ посилити підготовку до відбиття будь-якого нападу. дев'ятнадцятого лютого командири підрозділів були попереджені про плани України швидко просунутися з Сумської області на російську територію на глибину до вісімдесяти кілометрів, щоб створити чотириденний коридор до прибуття основних підрозділів української армії на бронетехніці. Російське військове командування передбачало вторгнення України в Курську область і розробляло плани щодо його запобігання, але бачимо, що їм не надто вдалося чомусь запобігти і розробити плани.
Ось це повідомляють журналісти видання The Guardian. Як бачимо ми з вами. Ну, вони вже зупиняють, за словами Герасимова, на другий день, буквально ж, да, зупинили вже наступ Збройних сил сьомого серпня, а він якось не, не зупиняється, як бачимо. В середині червня вже мали росіяни конкретні повідомлення і попередження про плани України в напрямку Юнаківка-Суджа з метою взяти Суджу під контроль, що, власне, відбулося. Також було передбачено, що теж вдалося справдитися прогноз про те, що Україна спробує знищити міст через річку Сейм, щоб порушити російські лінії постачання в цьому регіоні, що, власне, і сталося. І зараз і всі понтонні мости росіян теж руйнуються. Видання повідомляє, що в одному випадку йдеться про необхідність створення несправжніх окопів і позицій, щоб заплутати українські розвідувальні безпілотники. Необхідно створити моделі танків, бронемашин і артилерійських установок, а також манекени солдатів і періодично переміщати їх, йшлося в одному з наказів. В ньому також додавалося, що буцімто хибна була позиція і хибні позиції, слід відправити кілька солдатів на ось ці приманки, оманки, які вночі запалюватимуть багаття, ходитимуть зі смолоскипами. І що Росія має створити радіоперемовини щодо хибних позицій з метою їхнього захоплення. При цьому взагалі не зрозуміло, ну, напевно, що ні, що були такі позиції створені. Члени українського підрозділу, які здійснювали польоти на розвідувальних безпілотниках в цьому районі останніми тижнями, повідомили виданню The Guardian, якому дали ці секретні документи, що не бачили жодних доказів існування таких позицій. Повідомлення про моральний стан окупантів також в цих документах, які передали наші спецслужби та військові виданню The Guardian, свідчать про занепокоєння росіян з приводу морального духу в лавах солдатів Курській області. Також зазначається, що солдати мають отримувати п'ять-десять хвилин на день, а також годину раз на тиждень на політичні заняття, так звані, спрямовані на підтримання і підвищення політичного, морального і психологічного стану особового складу.